Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – редагування тексту. Продовжуємо знайомитися з текстовим процесором та з його основними функціями, що саме можна виконувати. Будемо сьогодні з'ясовувати, що таке взагалі редагування тексту. Дізнаватимемося про види помилок, які допускаються в тексті найчастіше, та будемо вчитися виправляти помилки в тексті. Наш словник юного інформатика поповниться двома термінами – редагування та виправлення помилок. Як завжди, розпочинаємо із логічної розминки, а саме з відгадування загадок. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Про який транспортний засіб говориться в цій загадці? Як ви думаєте, от підказка, в нас саме зараз має випадати сніг, і, звичайно, це санки. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадайтеся, хто я? Про яку пору е, року йдеться в цій загадці. Вона вже в нас настала, все запорошила і, звичайно, це зима. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолудів весь час шукає, й малюків смугастих має. Про яку тваринку говориться в цій загадці? Здорова, страшна це тварина, особливо якщо вона з дітками, то дуже небезпечна. От підказка. Вірно, звичайно, це кабан іклан. Молодці. М'який, а не пух, зелений, а не трава. Про яку рослину говориться? Складна загадка, але я впевнений, що ви вже здогадалися і швиденько пишете в коментарях відповідь на неї. От підказка, в лісі його дуже багато. Вірно, звичайно, це мох. Молодці! З усім чудово впоралися, тож почнімо сьогоднішню тему. Давайте з'ясуємо, що таке редагування тексту. Під час введення тексту ви можете припуститися помилок. Це нічого страшного в цьому немає. А от процес виправлення цих помилок, внесення змін до тексту називається редагуванням тексту. Давайте розглянемо способи виправлення помилок. Отже, видалення зайвого символу е, За допомогою курсора можна це здійснити, поставивши мишкою, клацнувши в потрібному місці. Можна видалити за допомогою клавіші Backspace. Це видалиться після курсора літера. А за допомогою Delete видалиться перед курсором. Для того, щоб вставити пропущений символ, також розміщуємо курсор в слові або після слова в потрібному місці і натискаємо потрібний нам символ, щоб додати в нашу літ... в наше слово потрібний символ. Давайте прочитаємо текст. Чи всіх правил введення тексту дотримано? Поясни, як виправити помилки. Хто з вас продовжував, подорожував Україною? В цьому рядочку є помилка? Вірно, з вас. З вас це два слова, тобто тут треба додати пропуск. Де побував, що цікавого дізнався? Тут помилочка. В нас ще в попередньому рядочку відступ треба прибрати, а тут додати між знаком питання і словом «що» має бути відступ. В Україні більш, більш ніж тисяча міст. Знову ж та сама помилка. Два слова прописані разом, треба додати відступ. Одне з них Чернігів. Знову відступи між пробіл, між тире відсутні. Його багато хто вважає містом-музеєм. А тут що в нас не так? Вірно, звичайно, знову два слова склеїли разом, треба їх розділити. Через це місто, що на березі Десни, колись проходив шлях із варягів у греки. Знову у нас тут допущена помилка відступ. А на березі Десни нічого вас не наштовхує? Десна – це що в нас? Вірно, Десна – це річка, а отже власна назва, і вона має бути написана з великої літери. Добре, молодці, розібралися, продовжимо. Як ви вже знаєте, текст зазвичай поділяється на абзаци. Під час роботи з текстовим документом на комп'ютері абзаци відокремлюються за допомогою клавіші Enter. Натиснули Enter, розпочалося, продовжилося наш текст з нового е, рядочка, з абзаца. А об'єднується за допомогою Клавіш Delete і Backspace, тобто так само, як ми розглядали, коли потрібно було додати символ або видалити символ із якогось слова. Зараз робимо невеличку фізкульт-хвилинку, дві хвилинки, і переходимо до нашої роботи, до практичної. Давайте почнімо. Саме практичне завдання в нас буде наступне. Нам треба з вами запустити текстовий редактор, відкрити файл, з яким ви працювали на минулому уроці за таким алгоритмом. Але якщо ви не працювали з, на минулому уроці з документом, я залишаю в описі під відео посилання, натискаємо на нього, відкриється файл, я все це покажу, як робимо, завантажуємо його і відкриваємо. Після того, як відкриємо ми цей файл, нам потрібно буде відредагувати текст за зразочком, зберегти новий текст і, і зробити висновок, яких помилок припускаються під час введення тексту та як їх виправляти. Що ж, давайте перейдімо до виконання нашого завдання. Отже, за посиланням в описі під відео натискаємо на нього і відкривається ось такий файлик. Цей файлик ми натискаємо наступні, робимо дії. Файл, завантажити Microsoft Word. Здійснилось завантаження. Натискаємо на кнопочку завантажень на папочку «Показати в папці». От наш файл. Тепер відкриваємо текстовий документ. Це можна через пуск, можна на робочому столі Word. Натискаємо Файл, Відкрити, обираємо Огляд, обираємо папку Завантаження і наші, шукаємо наші традиції. Натискаємо на них Відкрити. Чекаємо декілька секунд, доки відкривається наш з вами файл. Запустився наш файл, вмикаємо режим редагування і тепер уважно дивимося. Ми бачимо текст, щось у ньому не так зрозуміло. В першу чергу відразу кидаються в очі ось оці хвилясті червоні лінії. Word має свій словничок. І якщо він в його словничку слово відсутнє або є, але в тексті в нашому є помилка, то він підкреслює це слово, що є помилка.
Нам з вами треба відредагувати. Отже, почнімо від початку. Слово традиція. Погляньте, традиція в нас в лапках, але другі лапки мають відступ. Ставимо, клацаємо мишкою курсор, ставимо перед закриттям лапок і натискаємо кнопку Backspace. Прибрали видалення. Потім рухаємось далі. Означає звичаї, погляди. Тут усе чудово бачимо. Після слова стоїть відразу кома, а потім відступ. Все правильно. Погляди, норми поведінки. Що тут не так? Звичайно, неправильність написання слова норми поведінки, тому що це два слова, а в нас воно одне. Ставимо курсор після слова норми, після літери «и», і ставимо пробіл. Чудово. І звертаю вашу увагу, відразу зникло в нас підкреслення. Крім того, погляньте, тут ще одна помилка. Після слова поведінки пробіл перед комою. Ставимо курсор в кінці слова, до прикладу, поведінки після «и», і натискаємо на клавіатурі клавішу Delete. Чудово прибрали відступ. Далі, що передаються з покоління в покоління? Погляньте, в нас, зараз хвилинку, будь ласка. Отже, я додав клавіатуру, щоб вам видно було, що саме натискатимемо. Що передається з покоління в покоління? Знову дивіться, після слова покоління все написано правильно, але воно підкреслено червоним через те, що в нас крапка правильно стоїть, а от відступу після слова покоління перед словом поринути немає. Ставимо курсор перед словом поринути і натискаємо пробіл. Готово. Далі. Поринути у світ минулого. Світ минулого знову неправильне слово, тому що два слова поєднано. Ставимо після світ і знову натискаємо клавішу пробіл. Чудово. Далі. Пізнавати культурні традиції, все вірно, нашого народу допомагають такі свята, як Різдво, кома. І знову в нас, дивіться, аж дві помилки. По-перше, відступу немає. Ставимо курсор, натискаємо пробіл. По-друге, слово Великдень – це власна назва з великої літери. За допомогою клавіші Delete Давайте Backspace, ставимо курсор після літери V, натискаємо ось оцю клавішу Backspace, стерли, затискаємо Shift і потрібну нам літеру, літеру V. Отак. Чудово. Далі на Івана Купала. Купала в нас за зразком з маленької літери. Те ж саме ставимо курсор і натискаємо е, стерти і вводимо літеру К. Купала. Робимо, прибираємо відступ, ставимо перед комою відразу і натискаємо з вами Backspace. І залишилося останнє Святого Миколая. Що тут неправильно? Вірно, слово Миколая пишеться з великої літери. Ставимо курсор після літери М за допомогою Backspace. Стираємо, затискаємо Shift і натискаємо літеру М, щоб була велика літера. Все чудово. Це ми з вами здійснили. Тепер виконуємо збереження. Натискаємо Файл, Зберегти як. Наголошую, не зберегти, а зберегти як. Огляд. Натискаємо. Зберігати будемо у папку Документи. Підписуємо традиції. Склацаємо ось тут перед крапочкою. За допомогою Backspace стираємо і пишемо традиції і своє прізвище. Готово. Зберегти натискаємо. Все, будь ласка, наш з вами файл із змінами, які ми ввели, збережено. Зміни ми ввели, щоб став текст схожий за нашим зразком. Отже, практичне завдання ми з вами виконали. Ми з вами навчилися знаходити помилки, виправляти найпростіші помилки, тобто здійснювати редагування тексту. Переходимо до завершення нашого сьогоднішнього уроку. Як завжди, урок ми завершуємо запитаннями для самоперевірки, а саме такими, як ти розумієш, що таке редагування тексту, яких помилок найчастіше припускаються під час введення тексту, як їх виправити. Напишіть, будь ласка, які помилки ми виправляли з вами в тексті під час практичного завдання. Як створити новий абзац та як об'єднати абзаци. І останнє, виконайте в текстовому редакторі редагування слів за зразком.
Пірати, прати, забрати, набрати, змітати, замітати. Відкрийте знову текстовий редактор і введіть оці слова, будь ласка, з клавіатури. Також невеличка логічна задачка. Перейдіть від верхнього слова до нижнього, змінюючи покроково одну букву. Скористайтеся зразком. До прикладу, крила, крига, бачите, Л замінили на Г, і книга замі... Л, Р замінили на Н. Тепер от у нас є фото і літо. Яку літеру треба замінити, щоб отримали ми літо? Ну, до прикладу, замінимо літ, першу літеру F на L. І друге слово у нас вийде лото. Далі бик, мак. Бачимо, перші дві літери міняються в кінцевому слові. До прикладу, якщо замінимо Б на М, мик, нема такого слова. А якщо замінимо е, А на І, то вийде бак. Таке слово є. Чудово, впорались. Ріка, рута. Що тут у нас е, міняються два, дві літери У і Т. Давайте попробуємо І замінити на У спочатку. І вийде в нас Ріта. Є таке ім'я? Є, Ріта. Отже, беремо це. І останнє коло село. Е, бачимо, міняється в нас перші дві літери. Давайте замінимо замість К, поставимо С і вийде соло. Є таке слово? Є таке слово. Соло. Молодці. З усім впоралися. Засто... Так, до прикладу. Ще є ось таке практичне завдання, але це практичне завдання вже із зірочкою, тобто складненьке, тому ви його можете виконати лише з допомогою дорослих, тобто батьків або дідусів, бабусів чи братиків, сестричок. Для цього вам потрібно буде, застосовуючи техніку скручування із дротів м'яких металів, а саме мідь або алюміній, можна виготовити чудові вироби – квіти, прикраси, кумедні фігурки. Працюючи з дротом, використовують пласкогубці для відрізання дроту і круглогубці для згинання дроту. А завдання таке – виготовити квітку з дроту та ниток. Підготуйте три шматки гнучкого дроту завдовжки тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, плоскогубці кольорові нитки, муліне або інше, і паличку та зелену стрічку. І у вас, якщо все будете з допомогою дорослих робити, у вас вийде ось така чудова квіточка.
Про успіхи виконання того завдання напишіть в коментарях. Вдома ж перегляньте ще підручник "Я досліджую світ" для третього класу, частина перша, сторінки п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за
Цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою. До нових зустрічей!
Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу у створенні даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.